Чергова покупка у магазині Алло. Придбав ось такий ліхтарик U S B Torch L E D Pink. Ось таке, ось так гарно він запакований. Міні-лед стрічка, можна так сказати, так, яка <clears throat> досить добре регулюється і перетворюється в такий міні-ліхтарик. Як бачимо, цей ліхтарик є досить таким зручним, невеличким. Отут вказано його такі характеристики. Отже, споживає один і два вати, потужність п'ять, вольтаж п'ять вольт, розміри сто шістдесят дев'ять вісімнадцять дев'ять міліметрів. Ось такий зручненький в руці можна тримати, так, переносити. Гнучкий, тут трошки твердий такий, міцно тримається в цьому корпусі. U S B пластик, ось тут пластик. Так. І <clears throat> ось такий ліхтарик, зручний, маленький, який перетворюється в, якщо мати потужний павербанк, то буде дуже довго світити. Ось є, наприклад, павербанк на двадцять тисяч. І коли під'єднуємо гніздо, так, амін, якісь проблеми.
О! Світить. Ось такий гарний ліхтарик. Так, тут дивимося. В одному гнізді він світить, в другому гнізді він чомусь не світить. Так, в принципі, тут якби швидка зарядка. Так, ось світить. Так. Також купив декілька таких ліхтариків. Попробуємо ще сюди запхати. Так, в другому не світить. Так. Так, або павербанк розрядився. Так. Ще раз подивимося. Так виглядає, що розрядився павербанк. Зараз ще раз підключимо його. О. Ні, все добре. Ось. Світить. Ну, дивно. Чому? Так. Ну, ось таким чином, <clears throat> коли чомусь під'єднуємо другий, ну, зараз перевіримо, чи другий світить, можливо. Ні, теж світить. Ну, тут, можливо, швидка зарядка, чи незрозуміло, чому друге гніздо не світить ю ес бі. Так, спробуємо в іншому павербанку подивитися. Так, отже, зараз спробуємо, чи світить. Так, ось є. І чи друге буде світити так само. Зараз перевіримо.
Ось, світить два одночасно. Так, і в принципі досить добре світять. В принципі, як гарний ліхтарик, наприклад, дитині виконувати домашнє завдання. Можна взяти ще один павербанк, я таких взяв три лед ліхтарика, поставити ще інший павербанк і буде світити. От питання, чому у павербанку на двадцять тисяч міліампер, чому не світить два? На менш такому потужному десять, десять тисяч міліампер світить два. А ось на потужному такому. Але це є швидка зарядка. Можливо, це пов'язано з тим, що це гніздо є павербанк, в принципі, заряджений швидкої зарядки, і тому, можливо, не світить. Треба пробувати.